Привіт, друзі! Сьогодні у нас восьма лекція на тему «Вплив батька на дозволи, досягнення і амбіції». Хто такий батько у психіці дитини? Батько – це не просто чоловік у родині. У психіці дитини він виконує архетипову функцію виходу у світ. Якщо мама – це тіло, почуття, зв'язок і базова безпека, то батько – це структура, це рух уперед, це дія, межі, дозволи, світ ззовні. Саме батько, навіть якщо його фізично немає поруч чи не було взагалі, у несвідомому він відповідає за дозвіл бути, мати і діяти. Дозвіл рухатися у світ, досліджувати, досягати, формування внутрішньої опори і здатності самостійно стояти на ногах, здатність бачити ціль і вірити в її досяжність. І якщо батько був підтримуючим і стабільним, дитина отримує ці дозволи. От я можу, у мене вийде, я маю право хотіти, діяти, досягати. Але якщо батько був відсутній, чи був такий, що критикує, знецінює, чи взагалі був небезпечним для дитини, у психіці формується таке гальмо, яке тобі буде говорити. Твій внутрішній критик буде тобі на постійній основі говорити: я нічого не варта, світ небезпечний, я боюсь дії, у мене не вийде. Як батько формується, дозволи мати, хотіти, досягати? Маленька дитина зчитує роль батька не лише з його слів, а й з того, як він ставиться до себе, до мами і до світу загалом. Яку він має силу, чи може він діяти, захищати, реалізовуватися, чи є він опорою чи джерелом страху. Батько передає такий посил часто несвідомо, що жити – це небезпечно або безпечно. Світ ресурсний або всього недостатньо.
Я важлива, важливий і маю значення. Або навпаки. Я можу хотіти, діяти, досягати. Або не можу, не маю права. Так? Там, наприклад, там, не висовуйся, ти нічого не зможеш. Чоловіки або жінки там нічого не варті. Життя – це боротьба, а не розвиток. Ці всі переконання глибоко записуються у наше тіло, у наш голос, у наші реакції, в наші дії чи бездіяльність. І розглянемо, як це впливає на наші амбіції і досягнення у дорослому житті. Батьківські послання стають гальмами або двигунами. Так? Ти або починаєш діяти, або сам себе постійно зупиняєш. Якщо був сильний, присутній, визнаний батько, то людина сміливо мріє, планує, рухається вперед, вірить у себе, не боїться помилок, знає, що може опиратись на себе і будувати опори ззовні. Якщо батька не було або він був деструктивним, то це постійний внутрішній самосаботаж. Хочу і зупиняю себе. Боюся, страх лідерства, публічності, відповідальності. Невміння завершувати, ухвалювати рішення, рухатися до цілі. Прагнення доказувати замість творити. Страх великих грошей і самореалізації, бо, ідея «я не маю права». Особливо сильно це проявляється у тих, хто в дитинстві чув, що ти там собі повигадував, та, чи повигадувала. Будь скромним, скромною, не висовуйся. Тобі нічого не можна довірити. Ти нічого не зможеш. Я тебе знаю. Що ти собі там придумала, так? Куди ти лізеш? Ці фрази зупиняють амбіції на рівні тіла. Людина може бути дуже талановита, розумна, але не дозволяє собі діяти. Гроші, влада і реалізація – це теж усе про батька. У фінансовій сфері батько – це дозвіл мати великі гроші. Це внутрішній дозвіл на владу, управління, вплив, здатність брати відповідальність без самознищення. Якщо з батьком була відсутність, страх, сором, гнів, то людина боїться грошей, бо з ними йде відповідальність. Людина намагається бути хорошою, а не сильною. Уникає лідерства, бо це небезпечно. Втрачає гроші, як тільки з'являється підсвідоме таке відкидання.
Вона або зразу їх тратить, або зразу треба зразу, вже як тільки щось прийшло, розпустити, потратити, оплатити всі комунальні послуги, усе одразу собі купити і потім далі сидіти без них. Тому робота з батьком – це про контакт із внутрішньою силою, ясністю і структурою і дією. Це про право стати суб'єктом свого життя. Як зцілити зв'язок з батьком і повернути собі силу? Перше, це, що потрібно зробити, це визнати, що було. Ну, тобто дати відповідь на таке питання, яким був мій тато? Чого я від нього прагнула чи прагнув? Чи був він джерелом сили чи болю? Що я досі не дозволяю собі через нього? Де я повторюю його слова, що не вийде. Друге – це практика, яка називається «Тато, я тебе бачу». Можеш просто зараз сісти, закрити очі, уявити перед собою тата і сказати: «Тату, я бачу, що ти жив, як умів. Я вдячний, вдячна за життя. Але тепер я обираю бути живою, сильною, впливовою». Можете обрати те, що вам більше підходить, і сказати те, що саме вам хочеться. Така буквально двосекундна практика, яка вже поставить у вашій підсвідомості розмежування вас і вашого батька, ваших слів і слів вашого батька, ваших бажань і страхів вашого батька. Можна написати лист батькові. Написати все, що не встигли сказати, чи не змогли, чи не захотіли. Образи, жаль, потребу, що ви хотіли від нього, а він не давав, вдячність. Коли закінчиш, прочитай. Прочитай це і заверши словами. Я беру силу бути собою. Я можу діяти.
Це дозволить звільнитися від того, що накопилося всередині себе, і нарешті висказати все те, що не змогли висказати в очі. Також зробимо зараз от прямо практику. Назветься «Я опора». Встань. Ноги стоять міцно на землі. Руки постав на живіт. Дихай. І повтори. Я можу стояти. Я дозволяю собі бути. Мені можна досягати. Я можу керувати своїм життям. І створи нові правила для себе, фрази, які ти будеш собі повторювати. Наприклад, мені можна бути сильним чи сильною і водночас живою. Мені можна мати гроші, вплив, результати, досягати своїх цілей та мрій. Мені не треба нічого доводити, я вже вартий чи варта. Батько у психіці – це не тільки людина, це твоя внутрішня здатність діяти. Коли ти повертаєш собі цей зв'язок, ти повертаєш собі дозвіл бути, дозвіл мріяти і дозволити собі більше. Це не про зрілість, ясність, це навпаки, це про зрілість, ясність і власний вибір. Бути незручною чи незручним, а бути собою. Мати не з дозволу інших, а зі свого власного дозволу зсередини себе. Діяти не з примусу, не тому, що треба, не тому, що мушу, а з почуття сили і бажання. Ти можеш мати дуже багато в цьому житті. Тільки дозволь собі це.